Історія ракети «Орєшнік» почалася задовго до того, як ця назва з'явилась у новинах. На перший погляд може здатися, що йдеться про чергову сучасну розробку, але насправді це лише черговий виток старої історії, у якій техніка тісно переплелася з політикою, страхом і манією величі. «Орєшнік» – це не просто ракета, це продукт системи, де демонстрація сили важливіша за здоровий глузд. Офіційно «Орєшнік» називають балістичною ракетою середньої дальності. У заявах наголошують на її надвисокій швидкості, складній траєкторії та нібито здатності долати сучасні системи протиповітряної оборони. Такі характеристики звучать вражаюче, але без гучних слів картина стає менш героїчною. Більшість технологічних рішень, використаних у цьому проекті, не є принципово новими. Коріння «Орєшніка» сягає радянської ракетної школи. У часи ес ер ес ер військова промисловість працювала в умовах постійного протистояння із Заходом. Головною метою було не створення ідеальної зброї, а підтримка страху та ілюзії переваги. Саме тоді сформувався підхід, за яким гучна назва і масштаб проекту мали більшу вагу, ніж реальна ефективність. Після розпаду Радянського Союзу ці розробки не зникли. Частина технологічної бази та документації походила з підприємств, розташованих на території сучасної України, зокрема з міста Дніпро, яке десятиліттями було центром ракетобудування. Замість створення нових концепцій, ці напрацювання почали переробляти, модернізувати і подавати як новітні досягнення. Цікавий факт. У радянській військовій системі існували проекти, які ніколи не планували використовувати у бою. Їх створювали виключно для того, щоб налякати потенційного противника і змусити його витрачати ресурси на відповідь. У нових політичних умовах «Орєшнік» став зручним інструментом для демонстрації сили. Особливо це було вигідно режиму, очолюваному хворим диктатором із вираженою манією величі. Для такого правителя зброя – це не засіб оборони, а спосіб самоствердження. Коли держава стикається з економічними проблемами, технологічною відсталістю і внутрішнім невдоволенням, на перший план виходять символи. Ракета з гучною назвою і страшним описом ідеально підходить для ролі такого символу. Вона дозволяє створити ілюзію контролю і сили навіть тоді, коли реальна ситуація далека від стабільності. Саме тому «Орєшнік» так активно просувається в інформаційному просторі, часто без чітких технічних підтверджень. Важливо розуміти, що у здоровій системі озброєння розвиваються поступово, з відкритими випробуваннями і професійними дискусіями.
У випадку з «Орєшніком» інформація подається фрагментарно, через політичні заяви, а не через технічні звіти. Це типовий підхід для авторитарних режимів, де контроль над інформацією важливіший за правду. Цікавий факт. У військовій аналітиці існує поняття «зброя для параду». Це техніка, яка добре виглядає на показових заходах, але має обмежену практичну цінність. З технічного погляду, «Орєшнік» є продовженням експериментальних ракетних програм, які тривалий час залишались у замороженому стані. Вони були складними у виробництві, дорогими й вимагали високої культури інженерії. У мирний час такі проекти зазвичай закривали, але в умовах політичної напруги їх повертали до життя. Окрему роль у цій історії відіграє людський фактор. Справжні інженери мислять раціонально, але коли остаточне слово належить політичному керівництву з ознаками психологічної нестабільності, логіка відходить на другий план. Рішення починають ухвалюватися не з позиції ефективності, а з позиції амбіцій. Саме так з'являються проекти, які виглядають грізно, але викликають сумніви у фахівців. «Орєшнік» дедалі частіше сприймають не як технологічний прорив, а як симптом системи, де страх і параноя визначають напрямок розвитку. Цікавий факт. Психологи зазначають, що манія величі у лідерів часто проявляється через захоплення масштабними, дорогими й показовими проектами, незалежно від їхньої реальної користі. Згодом «Орєшнік» перетворився на інформаційний символ. Його почали використовувати не лише як зброю, а як інструмент психологічного тиску. Навіть згадки про можливе застосування викликали більше шуму, ніж реальних підтверджень. Це характерна риса пропагандистських кампаній, де головне ж створити враження. Між заявами та реальністю виник розрив. З одного боку, обіцянки унікальних можливостей, з іншого – відсутність доказів масового виробництва і стабільного використання. Такий контраст лише підсилює сумніви щодо справжньої ролі цієї ракети. Історія знає чимало прикладів, коли авторитарні режими вкладали величезні ресурси у створення чудо зброї, яка мала змінити хід подій. Майже завжди такі проекти завершувалися провалом або залишалися символами, а не реальними інструментами. Цікавий факт. У двадцятому столітті значна частина експериментальних видів озброєння так і не дійшла до серійного виробництва через те, що вони створювалися під політичний тиск, а не під реальні потреби армії. «Орєшнік» добре вписується в цю закономірність. Він є продуктом системи, де страх виглядати слабким переважає над прагненням до розвитку. Це не унікальний випадок, а черговий приклад того, як політичні комплекси формують технічні рішення. У підсумку можна сказати, що «Орєшнік» – це більше, ніж просто ракета.
Це дзеркало епохи, у якій гучні назви замінюють реальні досягнення, а показуха – стратегічне мислення. Технології самі по собі нейтральні, але в руках хворого диктатора вони стають інструментом демонстрації власних страхів. Цікавий факт. Історики відзначають, що багато авторитарних режимів починали занепад саме з надмірних витрат на показові військові проекти, які не приносили практичної користі. «Орєшнік» – це ракета, створена не лише з металу і палива. Вона створена зі страху, параної та манії величі. І саме тому її історія важлива для розуміння того, як психологія влади може впливати на технології і на хід історії.